Відповідаю на найпопулярніше запитання, як робити ці грілки. Дивіться, найпростіший спосіб. Беремо ацетат натрію, водовмісний, той, що купуєте. Кілограм ацетата натрію коштує в роздріб десь 150 гривень, я особисто по 140 купувала, оптом десь по 90 гривень буде коштувати. Значить, якщо ви берете кілограм, навіть ваги не треба, от, на кілограм десь пів стакана води. Ну, у мене тут 3 кілограми, я стакан налью. Не хвилюйтеся, нічого страшного, якщо там трішечки пропорція буде порушена, для найпростіших грілок це не має значення. Оцього закриваєте кришкою, ставите на вогонь. Поки поставили на вогонь, йдете до себе в холодильник, з холодильника шукаєте щось. Якісь отакі от пакети з кетчупа, з гірчиці, з згущеного молока, там, з чого завгодно. Звільняєте ці пакети, вимиваєте. Для того, щоб вимити, набираєте воду, залишаєте десь на 5 хвилин, потім виливаєте ту воду, отак от набираєте ще, поколотили, поколотили, максимально наскільки зможете помити. Трошки не домиєте, нічого страшного. Поки ви підготуєте оці пакети, в цей час оця речовина у вас повністю розплавиться. Розплавлена речовина ацетату натрію виглядає отак. Вона має стати абсолютно прозорою, нічого там немає, жодних ніяких там не кристалів, все має розчинитися. І після цього, поки ацетат натрію у вас ще гарячий, це важливо, поки він ще гарячий, ви його обережно розливаєте по цих ваших підготовлених дойпак-пакетах. Відкриваєте кришечку, треба залити. Якщо чайничок з таким тонким носиком, як в мене, можна спробувати так, але висока вирогідність, що ви обпечетесь. Найзручніший метод, але й найзатратніший з точки зору ваших зусиль – це шприц. Набираєте гарячу речовину в шприц, сюди робите. Для трьох грілок нічого страшного, впораєтесь. І потім закриваєте, ставите остигатись, як остигло, берете найпростіший метод ізоленту, перемотуєте ізолентою, щоб люди розуміли, що це не гірчиця, а це грілка. Все, ваша грілка буде працювати. Виглядати вона буде отако. Для того, щоб її активувати, треба буде, от дивіться, показую. Багато хто мені казав, що так воно не буде працювати. Об палець. От мені зараз капнуло трішки на палець, нічого страшного. Отако. Оце, що на пальці зробилося, повертаємо назад і закриваємо, збовтуємо. Грілка запустилася, вона гаряча. Отако.